Цікаві факти про водорості. Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж три з половиною мільярди років тому. Живі організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували багато цікавих фактів про живий світ.
Вітаю, друзі! Більшість цих рослин росте у воді, тому вони так і називаються – водорості. Але водорості виявляють свою активність не тільки у водному середовищі. Вони є найпершими жителями лісових територій, які охопила пожежа. На обгорілих землях вони нагромаджують гумус, створюючи умови для поселення інших рослин. Вчені дослідили, що для боротьби з лісовими пожежами можна використовувати бурі та червоні водорості. Екстракт, добутий з них, додають у воду. При цьому утворюється піна, яка повільно випаровується і гасить полум'я. Ці факти дивують, чи не так? Пропонуємо вам дізнатися більше цікавої інформації про найдавніші рослини нашої планети.
Водорості – одні з найдавніших мешканців Землі. Багато вчених вважають, що життя на нашій планеті зародилося саме в океані, і самі водорості є предками всіх сучасних рослин. Що цікавого знаємо про водорості? Водорості – найдавніші рослини на Землі. Лишайники виникли в результаті симбіозу водоростей і грибів. Розміри водоростей можуть бути дуже різними – від одного мікрона до п'ятдесяти метрів. У водоростей немає коренів, вони поглинають потрібні їм поживні речовини з води всією поверхнею. Великі водорості прикріплюються до дна за допомогою особливих органів – ризоїдів. Такі рослини можуть утворювати справжні підводні ліси. Червоні водорості прекрасно себе почувають на глибині до двохсот метрів, що є абсолютним рекордом для рослин, які здійснюють фотосинтез. Водорості можуть жити не тільки під водою, деякі з них приживаються на парканах, деревах, будинках і в ґрунті. Вченим відомо більше ніж сто тисяч різновидів водоростей.
Водорості виробляють близько вісімдесяти відсотків від всіх органічних речовин, створюваних на планеті. Водорості прямо або вторинно забезпечують їжею всіх тварин. Завдяки життєдіяльності водоростей на Землі з'явились деякі гірські породи, наприклад, діатоміти і горючі сланці. Одне з найвідоміших страв, які входять в водорості – суші. Люди також активно вживають в їжу морську капусту. Водорості дуже корисні завдяки насиченості мінеральним речовинам, особливо йодом. Водорості використовують для біологічного очищення стічних вод і акваріумів, оскільки вони поглинають з води забруднювачі. З водоростей отримують агар-агар – рослинний замінник желатину. Водорості є сировиною для біопалива, здатного в перспективі замінити дизель і бензин. Вчені намагаються використовувати водорості для переробки речовин в космічних кораблях. Якщо ці експерименти пройдуть успішно, людям відкриються нові можливості для підкорення космосу. Речовини, отримані з водоростей, використовують для виготовлення пластмас, фарб і навіть вибухівки. Пір'я фламінго рожеві завдяки водоростям і рачкам, якими харчуються ці птахи. Одноклітинна зелена водорость хлорелла стала однією з перших рослин, які побували в космосі. Вивчаймо цікавий світ живої природи разом!